У крихітній державі Монако вирують весільні пристрасті. Тут готуються до шлюбу правлячого князя Альбера II та спортсменки з Південно-Африканської Республіки Шарлін Віттсток. Весілля відбудеться вже наприкінці тижня. Святкувати планують всією країною. У п'ятницю після громадянської церемонії укладання шлюбу в Монако відбудеться урочистий фуршет для 35 тисяч громадян королівства та гостей країни.
Married, that's put the focus on the royalty, maybe more than a marriage.
Коли одружуються особи королівського походження, то більше уваги приділяють саме їм, аніж весіллю.
I think royalties are untouchable and very hard to access and understand, and the mystique around it.
Але такі заходи завжди дуже цікаві, адже часто відображають усі головні традиції народу.
I would say that would be probably what makes
Тож я приїхав подивитися саме на це.
Також привітати новоспечених чоловіка та дружину прибуде президент Франції Ніколя Саркозі. Серед інших поважних гостей дизайнери Карл Лагерфельд та Джорджино Армані. До речі, останній автор весільної сукні нареченої. А допоки королівська сім'я чекає іменитих осіб, пересічні жителі Монако сподіваються на підйом свого бізнесу.
Le mariage, c'est pour tout le monde, c'est une grande fête.
Весілля – це не просто велика вечірка, а й можливість привабити туристів.
On attend, on attend.
Вони приїдуть і витрачатимуть кошти на сувеніри, обідатимуть у наших закладах.
On attend, je sais que pour les boutiques, pour les commerces, il y avait des choses excellentes.
А це означає додаткові фінансові надходження для нашої держави.
Ça apporte les clients toujours, hein.
Після католицького вінчання, запланованого на суботу, 2 липня, відбудеться урочиста вечеря. Подейкують, що меню складав найвидатніший французький кулінар Ален Дюкас.